В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі у Христі, браті і сестри, ми завершуємо цей різдвяний цикл Господніх свят, зокрема Різдва і Богоявління. Вже буквально за кілька днів маємо Стрітення, яке завершує цей цикл. І якщо ми уважно слухали Святе Євангеліє, одну з неділь ми читали слова, де пророкується про Ісуса Христа. І пророк колись сказав: народ, який сидів у тіні смерти, побачив велике світло. Йому засяяло велике світло. Оце світло прийшло до людей на землю, Господь Ісус Христос. І Він сам про себе говорить: «Я світло світу. Хто йде за мною, не буде перебувати у темряві, але матиме світло життя». І ось сьогодні ми читаємо Святе Євангеліє, де чуємо слова Господні, як Він промовляє до своїх учнів і каже: «Ви світло світу». І далі каже: «Та нехай світить перед людьми ваше світло, що вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли Отця вашого, що на небі». Ніби якесь наче нестикування є. Бо ж каже Христос: «Я є світло світу», і тут каже до своїх учнів: «Ви світло світу». То хто ж таке є світлом для світу? Тут немає якогось секрету, чи немає якоїсь, скажімо, якогось парадоксу, тому що ми бачимо, світить сонце на небі, а відтак дзеркало сонячне світло відбиває. Тому Христос є світло для світу, який прийшов просвітити темряву гріха, який запанував у людському роді у вселенній. І Христос це світло приніс, просвітивши людські очі, людське сумління, і цим світлом показав нікчемність темноти. А поза тим, Господь зібрав своїх учнів, основав церкву, і до них сьогодні говорить: ви світло світу. Тому ваше світло має світити для того, щоб світ, бачивши його, прославляв Отця Небесного. Сьогодні ми святкуємо свято трьох святих: Василія Великого, Григорія Богослова і Івана Золотоустого. І якщо ми уважно слухали апостола перед хвилею, повчає апостол Павло і, зокрема, каже до нас: пам'ятайте про наставників ваших, які звіщали вам Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Господь говорить до своїх учнів, поза тим учні Христові говорять до нас. Очевидно, що ми так само є послідовники Ісуса Христа. Ми так само є Його учнями, і це, що говорить Господь сьогодні про світло світу, стосується і нас. Ми усі маємо своє житло, менше чи більше, ми знаємо, де що лежить, де що стоїть, і намагаємося тримати його в порядку. Однак трапляється момент, коли у ту щілину чи цей закапелок потрапляє сонячне світло, ми бачимо такі речі, яких не бачимо при, скажімо, простому освітленні. Ходить про те, що світло, воно проникає туди, де криється щось дуже неприємне, щось дуже неакуратне, щось дуже чуже чи невластиве. І от Христове світло, воно просвітлює людське сумління. Бо коли ми глибше занурюємося у слова Христові, якщо ми йдемо по Його благодаті, ми знаходимо у своєму сумлінні такі закапелки і такі місця, яких вартує позбутися.
Ми це переосмислюємо, ми це переглядаємо. Відтак нарешті йдемо до сповіді і в цьому признаємося, це визнаємо, і нам набагато спокійніше і веселіше жити, бо ми позбулися чогось дуже небажаного чи непевного. Світ, у якому ми живемо, лежить у владі лихого. Так повчає апостол Іван Богослов. І ось у цьому світі є багато-багато місць і закапелків, куди не потрапляє світло Божої правди, світло Божого Слова. І ми, живучи у цьому світі, отримуємо від Господа настанову, який каже: ваше світло хай світить там, щоб світ, бачивши його, прославляв Отця вашого, що на небі. Тому якщо ми, відбиваючи світло Божої правди, як учні Христові, як діти церкви, ми мали би світити нашим життям на кожнім місці, де ми є. Чи це є у нашому домі, чи це є на нашому місці праці, чи це є на місці дозвілля, де б не було, ми маємо нашим життям, нашою поведінкою показати, хто ми є. Ми є учні Ісуса Христа. Якщо ми є формальні учні, очевидно, нам не вдасться сповнити настанову нашого Господа. Якщо ж ми є чесні учні, справедливі учні, сумлінні учні, ми постійно і завжди покажемо світові, як він повинен жити. Тому що Господь прийшов у цей світ, щоб його скоригувати і наставити на належну стежку до правдивого життя. Чому стаються отакі гріхи, які ми спостерігаємо, інколи які ми мучимося? Це тому, що там темінь, там немає світла Христового. І люди, які там знаходяться чи працюють, вони не відбивають того світла Божої правди. Тому стаються такі моменти, в яких усі ми так само страждаємо, бо є речі, з якими ми не годимося, які би не повинні були бути у нашому житті.
Тому, пам'ятаючи про наших наставників, зокрема і трьох святих велетнів церкви, стовпів церкви, Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Златоустого, ми мали би цікавитися їхніми словами, що вони писали, чого вони навчають, яка їхня наука, тому що у цих словах є оця велика енергія, яка допомагає людині крокувати життям, долати небезпеки, долати перепони, доказати тим, що направду Божа істина є домінуюча, є незаперечна, вона є завжди актуальна. Тому поручаймо наше життя, наш спосіб життя оцим велетням правди, велетням духа, велетням науки, хай помагають нам своїм заступництвом глибше розуміти слова Божої правди, мати відвагу і мужність, мати бажання віддзеркалювати їх нашим життям, нашою поведінкою. І сьогодні, вітаючи наших іменинників, ми, звичайно, бажаємо, щоб усі ми сповнилися тої Божої ласки, Божої правди, її пізнавати, нести у світ, неї світити і той спосіб собі загартувати, заслужити на вступ до Небесного Царства. Христос рождається!